На слуху. На слуху.
Олігархів, тих людей, тобто тих промисловців, які є сьогодні олігархами, просто потрібно позбавити політичного впливу. Нехай займаються бізнесом, нехай наповнюють бюджет, нехай займаються благочинністю, ми їх будемо підтримувати і любити.
У всіх країнах світу існують олігархи та існували у всі часи. Олігархи були і будуть завжди. Єдина різниця – ми їх називаємо олігархами, а у США їх називають заможними громадянами. Олександр Охріменко, директор Українського аналітичного центру. Україна – велика держава, тому великий бізнес тут буде існувати. Питання полягає в тому, наскільки їхні інтереси будуть співпадати з інтересами держави і наскільки держава спроможна обмежити вплив олігархів на суспільні процеси. Борис Кушнірук, економіст. Це програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, рада вітати всіх. Сьогодні говоримо про те, хто такі олігархи і процес деолігархізації – це популізм? Чи це справді процес, який відбувається і повинен відбуватися в країні? А сьогодні наш гість – блогер, політичний аналітик і член громадської ради при Міністерстві юстиції Карл Волох. Здрастуйте, пане Карле.
Доброго дня.
Дивіться, якщо одні люди купаються в розкошах, тому що в якийсь час вони отримали можливість, скажімо, керувати підприємствами, фабриками, використовувати надра, тобто користуватися цим і заробляти на цьому. А інші пенсіонери реально не мають за що купити хліба і приходять в аптеку, дізнаються про ціну ліків, розвертаються і йдуть. Ну, значить, щось неправильно в країні із розподілом прибутків.
Говорити про те, що неправильно сьогодні, це дещо складно. Неправильно воно було зроблено, якщо настільки нерівномірно воно все розподіляється. І це, до речі, всі, навіть якщо ви візьмете по відсотках, то рівень розрив між найбагатшими і найбіднішими в Україні дуже великий. До речі, як і в Росії, до речі, як і в Китаї. Тобто соціалістична країна Китай і постсоціалістичні країни Росія і Україна мають розрив набагато більший між бідними і багатими, ніж Європа, і навіть ніж Сполучені Штати. Набагато більший. Тобто він тут дуже великий, і люди, які заробили, назвімо це так, такі величезні статки в такий короткий термін, це, звичайно, ну, свідчить про те, що процес був несправедливим. Інша справа, що з цим робити сьогодні, чи можна це чіпати, чи не можна.
Так от можна це чіпати?
Не можна.
Чому?
Не можна. Ну, давайте почнемо з простого. Дивіться, всім здається, що Основна проблема, що вони там вкрали. Ви подивіться, скільки підприємств закрилося взагалі. Тобто, порівняно, ну, все буде ще гірше, але от просто подумайте, ті підприємства, які належать олігархам, частина принаймні з них, вони працюють.
Тобто, якщо вони зупинять свої підприємства,
А нас на даний момент цікавить, чи взагалі скільки підприємств, згадайте, скільки було заводів в Києві. В Києві просто візьміть.
кожен мешканець кожного міста і селища навіть в Україні знає, скільки закрилось за останній час.
Знає, скільки було заводів, і воно все позакривалося. Тобто проблема не в тих нещасних залишках радянської промисловості і так далі, а просто абсолютно не в них. Проблема в ефективному керуванні, проблема в створенні нової економіки. Тому забрати в них можна, але, знаєте, я думаю, що приблизно, якщо б ми в них все забрали, розподілили на всіх, то я думаю, що ми б це проїли місяців за два.
Добре, але тоді нам треба...
Так що воно не змінить суттєво.
Так, то я зрозуміла вашу думку, добре, що воно працює, так, що ці підприємства працюють, але все одно ж треба зробити так, щоб не були все-таки надприбутки в одних людей, а ті люди, які відпрацювали на тому ж заводі, пішли на пенсію, і вони майже жебраки.
От дивіться, пан Охрименко, якого ви спочатку процитували, абсолютно принципово не розуміє різниці між заможніми громадянами і олігархами. Насправді вона є, і вона дуже суттєва.
В чому? В чому вона?
Вона дуже суттєва. Саме тому і олігархія, тобто влада капіталу. Тобто, що ці люди мають величезний політичний вплив і вони керують державою на свою користь. Як вони керують? Через вплив на депутатів і, відповідно, крім всього іншого, вони фінансують політичні партії, так вони впливають і на уряд, і тому подібне. От в цьому є проблема. Розумієте, не в тому проблема, що вони багаті. Якщо так вже сталося, це несправедливо, недобре, негарно. Але так вже сталося, що там 20 років тому і 15 років тому їм дісталася більша частка, ніж іншим. Я кажу ще раз, це погано. Але чіпатись це сьогодні?
Отже, те, що заявив Саакашвілі про те, що уряд фактично лобіює інтереси олігархів, він був
Ну, це зовсім не це питання.
правий?
Цілком можливо, що уряд і десь і лобіює інтереси олігархів, а можливо, Саакашвілі любить гарну хльостку фразу.
Ну, цей не конфлікт, словесний конфлікт Саакашвілі, Михайла Саакашвілі, Ігоря Коломойського і прем'єра Арсенія Яценюка.
Знаєте,
Ну, погодьтеся, що це привід для аналітиків.
сказати вам відверто, в мене таке враження, що там вже забагато політики, забагато особистих образ І замало сутнісного конфлікту.
Тобто все-таки особистих образ, але ж мова про митницю, про те, що там можна з неї більше отримувати коштів.
Є. Поза всяким сумнівом, і можна, і треба отримувати більше коштів, тільки враховуючи, наскільки в країні немає жодної правоохоронної системи і немає судової системи, то воно в це впирається. Розумієте, хто користається результатами, це вже питання інше. Впирається в те, що можна вкрасти, і це не проблема. Впирається в те, що може міліція там написати листа, що коли фірма X буде розмитнювати свої вантажі, викликайте представника МВС, і після того не розмитнювати їм нічого, доки вони не розрахуються, що СБУ може прийти і почати перевірку, скажімо, митниці. А що таке перевірка? Це просто спосіб. Всі контролюють митницю, але чомусь там величезна кількість контрабанди. Тобто вони не контролюють, вони просто примазуються до грошових потоків від контрабанди. От вам і вся відповідь.
Скажімо, а є все-таки, якщо повернутися до цього конфлікту, причина в тому, що буде пропонуватися Михайло Саакашвілі, його пропонуватимуть на посаду прем'єра. Адже є ось ця петиція в електронному вигляді, так, яку вже підписали понад 25 тисяч людей.
Та петицій буде багато.
А значить, її треба розглядати і виносити рішення.
Різних. Ну, послухайте. Люди, які серйозно про це говорять, очевидно, не читали ніколи Конституцію України. Так от, справа в тому, що ми <laughs> живемо в країні, де суспільний устрій називається парламентсько-президентська республіка. Себто уряд формується, з його очільником разом, формується в парламенті. Так от, як колись Сталін питав відносно римського папи, скільки в нього дивізій, давайте запитаємо, скільки в Саакашвілі є депутатів в його фракції? В нього є фракція? Тобто Народний фронт завтра вийде з коаліції. З чим залишиться БПП, найбільша фракція? Ні з чим.
Тобто потрібна підтримка, власне.
Потрібна фракція, і в парламентсько-президентській республіці уряд формується через створення коаліції. Тобто треба створити коаліцію.
Все це так, все це так. А ще коли формувався уряд, можливо, ви пригадуєте, почали говорити, що не повинно бути квот, треба призначати за тим, наскільки професійна людина.
Не буває без квот.
Але тоді говорилося, що це був би хороший варіант.
Ну, говорити можна все, що завгодно. Ніде це в політиці так не працює. Тобто політика це, ну, я думаю, що так.
Знову популізм?
Значить, інша справа, що треба дійсно ставити людей професійних, але головне ж не професійність. Розумієте, головне, скільки в цієї людини є повноважень. Всі говорять про технічний уряд. Прекрасно. І що зробить технічний уряд? Що він проведе? Які закони реформаторські він проведе? Знаєте,
Послухайте, в нас же є міністр охорони, який вже проситься у відставку, просто проситься, а його
ну, він, щоправда, ну, не видно, великих результатів його роботи немає, але справа навіть не в ньому.
не відпускають. Так.
От просто, що може зробити професійний уряд, якщо його Підтримка політична мінімальна. Я вам наведу елементарний приклад. Колись Аваков мені сказав, що в день, коли голосувався закон про поліцію, і це був останній термін для того, щоб його встигли проголосувати, бо інакше поліція починала роботу без закону. Тобто вона починала роботу беззаконно взагалі.
Угу. Так.
От. І так вже відкладали до останнього дня, і от він прийшов, і він каже, я зразу відчув, що в принципі в мене більшості під цей закон немає. Він пішов по фракціях, він записував від депутатів всілякі вимоги і прохання, і розібратися з цим, і зробив цілий список, і закон його проголосували. Так от скажіть мені, якщо там буде завтра не великий політик, як Аваков, який ще до того користується серйозним впливом у прем'єр-міністра. А якщо там буде технічний міністр, що він, ну звичайно, тобто, ну це, ви зрозумієте, те, що я кажу, воно звучить для когось, очевидно, воно, очевидно, його лякає.
Його не послухають і закон не приймуть.
Йому здається, що це страшний цинізм. Але це політика, вона не робиться інакше.
Це правда життя, на жаль.
Вона не робиться інакше. До речі, вона і за кордоном не дуже робиться інакше.
До нас зараз, так?
Вона і за кордоном тримається на квотах, і так далі. Так робиться.
Головне, наскільки інтереси людей при цьому враховуються.
Оце вже інша справа.
До нас зараз приєднується Валентин Гладких, експерт аналітичної групи «Левіафан» і кандидат філософських наук. Пане Валентине, здрастуйте.
Добрий день.
Повертаємося до теми олігархів. То все-таки ваша думка, де олігархізація в Україні? Це популізм чи це реальний процес, який відбувається, чи принаймні має відбуватися?
Це водночас і популізм, і реальний процес. В тій частині, в якій про це говорить влада нинішня, то, безумовно, це є чистої води популізм і не має жодного стосунку до реальності.
Ось я. Добре, тоді давайте говорити, як зробити справедливий розподіл прибутків, скажімо. Ну, погодьтесь, якщо нам треба підвищувати пенсії, то нам як мінімум треба, щоб було більше податків, щоб не було ухилення від податків, не було контрабанди, не було ховання грошей в офшорах, і тоді таким чином підвищувати соціальні виплати. Але, очевидно, це довгий процес, і люди, які за все це тримаються, не віддадуть своїх заробків. Тоді чи є вихід?
Ну, безумовно, не віддадуть, вони і далі намагаються зберегти свій панівний стан завдяки тому, що знову ж таки наймають собі на роботу цілу армію так званих нових чи старих облич, які насправді рухаються цілком у річищі інтересів тих чи інших фінансово-промислових кланів. Але проблема знову ж таки полягає в тому, що справа тут не лише в політиці, справа ще в економіці. І та економічна система, яка породила цю потворну політичну систему в Україні, вона вичерпує свій ресурсний потенціал.
Тоді останнє питання.
А що?
Чи стали олігархи біднішими за останній рік З початку року, скажімо, після того, як все так подорожчало?
Безумовно стали, і тут я хочу нагадати відоме інтерв'ю пана Тарути, який сказав, що я банкрот, а Ахметов більше не олігарх. Так от я з усією відповідальністю кажу, що більшість тих, кого ми називаємо українськими олігархами, насправді перебувають в боргах, як в шовках, як каже приказка. І насправді, якщо їм назустріч не підуть ці міжнародні фінансові інституції, там реструктуризації боргів чи доступ до фінансових ринків, то на них чекають дуже складні часи.
Дякую, що приєдналися.
І стали вони значно біднішими, безумовно.
Угу. Дякую, що приєдналися. Це був Валентин Гладких, експерт аналітичної групи «Левіафан». То заможні люди стають біднішими.
Ну, криза є криза. Вона
Але не в цьому ж справа, не в тому, не потрібно цієї, як один журналіст написав, пролетарської ненависті до заможних людей. Навпаки, це не можна культивувати в народі. Але справді, ну, що криза є криза, але одному справі дуже важко живуть люди. Ну просто на життя не вистачає великій частині людей. Ми ж не Африка, ми ж країна в центрі Європи.
Економіка нормально не побудована. Тобто, розумієте, дивитися тільки весь час в бік багатших людей і казати, що це все вони, ну, вони є до певної міри причиною, не тільки вони далеко, тому що чиновницький клас, він до того доклався набагато більше.
Угу.
Але вони є причиною, безумовно, нинішнього скрутного стану. Чому? Їм завжди було вигідно встановлювати таку ситуацію, такі закони приймати і так далі, які дозволяли ловити рибу в каламутній воді. Це правда. Тобто багато що не робилося так, як слід. Ну, тобто там, ну, для прикладу, елементарне, прозорі тендери. Ну, як якщо будуть прозорі тендери, яким же чином олігарх значить, зможе вирішувати свої питання по постачанню там якогось продукту на Укрзалізницю, умовно кажучи. Йому не потрібен прозорий тендер, і так всюди. Тобто, це я взяв питання елементарне, але їх дуже багато. Значить, якщо тендери не прозорі, що стається? Не приходить західний, наприклад, інвестор запропонувати щось дешевше, бо він знає, що він не виграє тендер. Значить, ми вже не маємо конкуренції, не знижується ціна, не довіряють Україні як нормальному партнеру економічному і так далі. І от не будується нічого схожого на нормальну економіку. В цьому відношенні олігархи зіграли дуже і дуже погану роль. Але це не означає, що сьогодні треба говорити, ой, давайте в них відберемо прибутки від їхніх та, крім всього іншого, побачите, що ці заводи завтра закриються.
Ні, це нагадує комуністичні часи, початок комунізму. Звичайно.
Ну, це старі радянські заводи. Зрозумієте, те, що вони ще існують.
Ага, от тут ми підійшли до питання, яке я хочу вам поставити.
Так.
Так, те, що вони існують, але ж за ці роки можна було їх Модернізувати, чого не робилося. Тут я хочу нагадати трагедію, яка сталася в 2013 році на заводі «Стірол». Тоді Дмитро Фірташ заявив, що причиною аварії став винятково технологічний чинник, спрацьованість металу аміакопроводу, який треба було перевіряти через рік після того, як сталася аварія у 2014-му. От, ну, це трагічний приклад. Тоді люди загинули і...
Ну, це...
Та. Але, в принципі, якщо ми взагалі будемо говорити, то справді не модернізували, не вкладали в ці підприємства.
Хто, розумієте, це ж зачароване коло. Хто буде вкладати в країну, де немає справжнього захисту твоєї інвестиції, власності і так далі. Тобто, з одного боку, вони створюють країну, де немає нормального захисту власності, де немає правосуддя, тому що їм вигідно, щоб його не було, і так далі. З одного боку, вони його створюють, з другого боку, воно впливає на них. Ну для чого мені інвестувати гроші, якщо я знаю, що в цій країні завтра поміняється прем'єр чи президент і так далі, і він в мене це забере або там...
Я їх зароблю і сховаю в офшорі.
Тому все вкрасти чим побільше, вивести за кордон чим більше, і тільки так воно виглядає і не виглядає інакше, на жаль. Тому така проблема є.
Звучить дуже песимістично, тому що це означає, тому що сьогодні влада не дала сигнал, що все гаразд.
Насправді, ви знаєте,
Принаймні сигнал то він може йде, але що робиться?
вона не близька до того, щоб хтось повірив цим сигналам. Але, знаєте, ми наближаємося вже до такого згарища, де особливо <laughs> не буде виходу, крім починати будувати щось нове. От, на жаль, воно відбувається саме таким чином, що доти, доки є... Ну ні, насправді йдуть реформи не повільно, але вони йдуть, і дещо стає на ноги не правоохоронна поки що і не судова системи, але економіка поволі, там певні реформи проходять, але схоже на те, що ми все ж таки маємо наблизитися до згарища повного, пройти через страшне, і тоді вже починати будувати на чистому новому місці.
Щоб потім знову відновитися. Зараз ми вислухаємо запитання від додзвонювача і продовжимо. Ми слухаємо вас. Алло.
Алло, здравствуйте.
Доброго дня.
Сергей из Киева. Я хочу сказать, что как бы по долгу работы бизнеса я работал и с белорусами, и с прибалтами, и с россиянами еще до 2013 года, до войны. Вот. И все, кто приезжали к нам на все наши слеты, сборы, выставки и так далее, отмечали, особенно из России, что очень комфортная у нас страна. Намного им комфортнее здесь, чем в России, и общаться, и работать. Я хочу сказать, что вот революция, вот это апогей Революционная ситуация, когда верхи уже не могут управлять по-старому, а низы не хотят жить по-старому. Вот. Но не надо ожидать, что вот революция прошла и сразу все поменялось. Миллион проблем, с которыми мы сейчас сталкиваемся, это естественная проблема. Вот просто.
Дякуємо, дякуємо, що ви подзвонили. Ну, власне, ніхто не очікує, що все враз зміниться, але люди хочуть бачити справедливість і хочуть бачити, що всі хочуть змін, все суспільство. А то половина суспільства каже одне, інша половина інше. Де правда? Хто чесний? Ну, погодьтеся. Це ж не філософія, це наше реальне життя.
Ну, насправді, поки що це питання звучить як філософія. Тобто, треба, щоб хотіли, а вони не хочуть.
Ні, ну слухайте, один солдат підриває себе з бойовиком, спеціально падає на міну, підриває, щоб не потрапити в полон. А інша людина в мирній частині країни собі робить, що хоче, вона краде, вона відмиває кошти. Ну як це так?
Ну,
А інший ще солдат, ми ж бачимо ці інформації в інтернеті, так.
хіба ви думаєте, я на такі питання відповідей не існує.
Так.
Ну, одна людина так, інша так. Повинні бути створені просто нормальні умови для життя і роботи. І потрібно основне, в країні потрібна нарешті правоохоронна система і судова система, яка зможе якимось чином дати хоч якусь справедливість, за якою, зрештою, люди на Майдан і вийшли.
Угу. Хто такі олігархи, чи потрібно з ними боротися? Але ми прийшли до того, що просто потрібно дати можливість всім працювати чесно. І не тільки дати можливість, але й слідкувати за тим, щоб працювали чесно. Власне, всі ми цього прагнемо. Пане Карле, дякую за розмову. Я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Карл Волох, блогер, політичний оглядач і член громадської ради при Міністерстві юстиції.
Дякую вам.
Якщо ми будуємо нову країну і хочемо жити добре, ми мусимо бути чесними. Це була програма «На слуху». Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.